Основне з біографії загиблого керівництва Міністерства внутрішніх справ у Броварах, міністра МВС Дениса Монастирського, першого заступника міністра Євгена Єніна і державного секретаря МВС Юрія Лубковича. Денис Монастирський очолював МВС 1,5 роки. Коли зголосився стати міністром, то сказав, що ухвалив найскладніше рішення в житті. Монастирський, як і його попередник Арсен Аваков, був цивільним міністром внутрішніх справ, який ніколи не працював у правоохоронній системі. Народився у Хмельницькому, де й здобув юридичну освіту. Він є автором 25 наукових публікацій, 3 навчальних посібників, а також десятків проєктів законів України, поданих до Верховної Ради. У 2019-му став народним депутатом України. Раніше працював у великих юридичних компаніях. Також міністр був одружений та в нього залишилось двоє синів. Йому було 42 роки. Його заступник Євген Єнін народився у Дніпрі та закінчив Національну академію СБУ. За життя працював секретарем у посольстві України у Молдові та на посаді начальника України Румунії, Молдови і Балканів Міністерства закордонних справ України. У 2016-му став заступником генпрокурора, згодом заступником міністра МЗС та МВС. Був одружений, мав двох дітей. Як і Монастирському, йому було 42. Держсекретар МВС Юрій Лубкович сам із Тернополя був громадсько-політичним діячем. У 2010-му закінчив університет імені Еразма Роттердамського та Тернопільський національний економічний університет. Йому було 33 роки.